Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду та про наш ЗВЯГЕЛЬ-водоканал. Вода – це життя, а від якості води залежить життя кожного жителя міста. Наш ЗВЯГЕЛЬ-водоканал був побудований в далекому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Ми маємо доволі таки розгалуджену мережу, майже двісті двадцять кілометрів централізованого водопостачання і, на жаль, всього-навсього дев'яносто кілометрів централізованого водовідведення. Наші водогони прокладені вже дуже давно, вони вже лежать всі понад п'ятдесят років. Який їх стан, ось ви можете подивитися, що відбув, що є в наших трубах. І хочу наголосити, що ще майже двадцять п'ять кілометрів ми маємо азбестоцементних труб, які являються небезпечними для кінцевого споживача. Чому я хочу наголосити саме на цих трубах? Тому що на протязі дві тисячі двадцять другого року було замінено всього-навсього чотириста метрів труб, і я не бачу жодного метра замін труб у дві тисячі двадцять третьому році. Чому я так прискіпливо ставлюся до цього, я вам поясню. Хто з вас знає, які втрати в мережі офіційно подає наш водоканал? Наш водоканал подає офіційно втрати в мережі, це дев'ятсот метрів кубічних. Ось такий фонтан і ось така річка має текти у нас в місті щодня для того, щоб витекла така кількість. Плюс до цього я прошу додати ще п'ятсот тисяч, це йде на технологічні витрати самого водоканалу, це на промивки фільтрів та інші потреби. Отже, ми маємо майже мільйон чотириста тисяч метрів кубічних води. А скільки ми продаємо? Продаємо ми всього-навсього мільйон двісті тисяч. Ми продаємо менше, чим ми втрачаємо. Як ви думаєте, ми шукаємо втрати? Ні, ми не шукаємо втрати, ми не закладаємо на заміни водогонів. Нам вигідно списувати і казати, ну, втрати в мережі. Ми ніколи не зможемо вийти з цього замкнутого кола, коли, не замінюючи мережу, не ставлячи лічильники, ми не знаємо, скільки води ми піднімаємо, ми не знаємо, скільки ми втрачаємо, але ми піднімаємо тарифи постійно. І той тариф, який був прийнятий п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, він буде складати п'ятдесят дев'ять гривень. Він, правда, не вступив, він вступить в дію через десять днів після війни. Говорить про одне, що ціна у нас буде тільки рости. Ми не закладаємо на заміну неякісних водогонів. Думайте.